Вітаю вас, малята! До нас завітала чарівна пора року. А яка, ви зараз мені скажете? Сонечко яскраве, цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята, цілий день купатись, веселиться, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Вірно, влітку. Діти, а ви любите літо? А ви знаєте все про літо? Зараз я перевірю. Перша загадка. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Що це, діти? Вірно, це веселка. Наступна загадка. Хтось відкрив на небі душ. Повна на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, звичайно, це дощик. А тепер слухаємо уважно. Сипле з неба камінці на дахи і на мости, на дорогу і на дім. Заховатись треба всім. Хоч камінчики малі, та болючі, крижані. Що це, діти? Так, вірно, ці камінчики називаються град. Наступна загадка. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень, то ніяк їх не знайдем. А це що, діти? Так, вірно, це роса. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. А це що, діти? Вірно, це липа. А тепер слухаємо уважно. Літають у повітрі маленькі пушинки, легенькі і білі, неначе сніжинки. Дивуються дуже дорослі і діти. Де ж міг раптом взятися сніг серед літа? Що це, діти? Так, це так цвітуть тополі. Це тополиний пух. А тепер загадку послухайте уважно. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. А це що? Так, це полуничка. А що про неї можна сказати? Яка вона? Вірно, червона, солодка, соковита, запашна.
Примостився на баштані, посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соки. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Вірно, кавун. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Що це, діти? Так, це наш улюблений смаколик морозиво. Наступна загадка. От дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, а в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, метелик. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. А це хто така? Так, це бджілка. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Розумнички, ромашка. На городі в нас росте сонце ясне золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Що це, діти, здогадалися? Вірно, це соняшник. Влітку всі до нього їдуть, засмагати і купатись, на піску і на просторі, відпочинути. Де, діти? Так, вірно, на морі. Він жовтенький і сипучий, лежить на березі моря і у дворі на кучі. Щось можна в ньому зарити. По ньому приємно ходити. Фортецю з нього можна збудувати. Люблять всі діти в ньому грати. Діти, ви здогадалися, що це? Розумнички, це пісок. Наступна загадка. На голові сиджу, від сонця захищаю. Влітку я потрібна всім, взимку відпочиваю. Що це, діти? Так, вірно, це панама, яка захищає нас від спеки. І остання загадка. Що за струмінь водоспад? В спеку кожен йому рад. В нашім парку гарний, гожий, веселить він перехожих, до гори води потоки, краплі бризкають нівроку. Знають Юля та Роман, ця загадка про молодці, про фонтан. Діти, які ви розумнички! До побачення!